Щодня українці стикаються з правовими викликами – від оформлення документів до захисту своїх прав у складних правових ситуаціях. У такі моменти на допомогу приходять фахівці юстиції. Ми тут, щоб зробити складні терміни простішими, а процедури доступними. Долучайтесь до онлайн-консультацій на сторінці Київського міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Працюємо, щоб правове середовище було зрозумілим та доступним кожному.
Вітаю на сторінці Київського міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Все більше людей звертається до суду задля захисту своїх прав та інтересів. Виконання рішень судових бувають добровільними та примусовими. І саме навколо етапу примусового виконання рішень найчастіше постає питання, хто за цим процесом є відповідальним, коли буде виконано судове рішення та інше. Однак після запитань є багато міфів, які ми сьогодні будемо розвінчувати. З вами Олена Рогоза, головний спеціаліст сектору комунікацій з громадськістю. А разом зі мною в темі сьогодні буде розбиратися Ольга Мартиненко, начальник відділу аналітики та статистики управління примусового виконання рішень Київської юстиції у Київській області. Вітаю вас, пані Ольго, рада, що ви долучилися до нашої консультації сьогодні.
Добрий день. Дійсно, тема примусового виконання судових рішень є досить актуальною на сьогоднішній день в українському суспільстві, адже найбільш справедливе судове рішення не матиме сенсу, якщо воно буде залишатися виключно на папері. І е, саме на етапі примусового виконання рішення суду або іншого органу, так би мовити, втілюється в життя.
Тож тема нашого ефіру – міфи та реальність у виконавчому провадженні. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, щоб вчасно отримувати інформацію та консультацію від фахівців юстиції. Якщо після ефіру у вас залишаться запитання, ставте їх у наших коментарях. Ми обов'язково розглянемо їх та надамо вам відповідь. Тож, пані Ольго, розпочнемо з першого міфу, який є базовим і найбільш поширеним. Це коли вже є рішення суду. Часто люди думають, що це вже певний процес того, що завершився їх етап роботи. Чи так це, чи ні?
Насправді, отримати рішення суду – це лише один із етапів на шляху до справедливості. Звичайно, що судові рішення вони мають бути виконані добровільно, відповідачем або боржником, але насправді відбувається це не завжди так. В інакшому випадку позивач має право звернутися до суду за отриманням виконавчого документа, який в подальшому пред'явити для примусового виконання до державного або приватного виконавця. І надалі вже розпочинається процедура примусового виконання рішення. Звісно, оптимальний варіант – це коли боржник володіє достатніми коштами і майном для виконання рішення в повному обсязі. В більшості випадків виконання рішення ускладнюється відсутності матеріальної бази у боржника, і тоді державний виконавець змушений застосовувати інші заходи примусового виконання. До прикладу, по рішеннях стягнення аліментів це можуть бути тимчасові обмеження в праві виїзду або керування транспортними засобами, або інше.
Тож часто ті, хто є стягувачами, вони повинні пред'явити виконавчий документ до Державної виконавчої служби, щоб розпочати завершальний етап вже стягування безпосередньо зобов'язань. Тож, чи обмежені в часі люди для пред'явлення цього виконавчого документа до Державної виконавчої служби?
Ну, насправді в законі існує норма, яка передбачає, що виконавчі документи можуть бути пред'явлені до примусового виконання протягом трьох років. Якщо ми говоримо про посвідчення комісії по трудових спорах, цей строк складає три місяці, рішення про стягнення на користь державного органу три місяці, рішення про стягнення періодичних платежів, це, до прикладу, аліменти, можуть бути пред'явлені протягом всього періоду, на який вони присуджені. Але варто зауважити, що на період дії в Україні воєнного стану дані строки вони перериваються і встановлюються після його закінчення. Тож будь-яке рішення, строк пред'явлення якого не закінчився до початку воєнного стану, може бути пред'явлено протягом всього періоду.
А чи дійсно стягувач може звернутися до будь-якого органу виконавчої служби без територіальних обмежень?
Ну, певна доля істини в зазначеному твердженні існує, але треба зробити зауваження. За загальним правилом, виконавчі дії вчиняються державним виконавцем або за місцем знаходження, за місцем перебування, за місцем роботи боржника, або за місцем знаходження його майна. І дійсно обрати орган Державної виконавчої служби, компетенція якого поширюється на дану територію, стягувач може. Тобто обрати орган Д В С або за місцем проживання боржника, або за місцем його майна. Але за обрати відділ Державної виконавчої служби за зручністю стягувача, якщо компетенція органу не поширюється на виконання такого рішення, стягувач, на жаль, не може.
А я нагадую глядачам, що контакти Державної виконавчої служби Київської юстиції ви можете знайти на нашому офіційному сайті. Сторінці ми зараз залишимо посилання. Дякую, пані Ольга. Далі перейдемо до такого міфу, що у виконавчому провадженні сторони мають значно більше прав, аніж обов'язків.
Ну, насправді всі учасники виконавчого провадження, в тому числі і боржник, і стягувач, вони наділені правами, обов'язками в достатній рівній мірі. Якщо ми говоримо про <clears throat> права сторін виконавчого провадження, це є право ознайомлюватися з матеріалами виконавчого провадження, мати доступ до автоматизованої системи виконавчого провадження, робити виписки, знімати копії, заявляти відводи відносно державного виконавця і, звісно, оскаржувати дії державного виконавця, якщо вони не згодні з ними. До обов'язків сторін виконавчого провадження основний обов'язок – це сприяти своїми діями вчиненню виконавчих дій, користуватися ними в установлений порядок і спосіб. Обов'язки сторін виконавчого провадження також повідомляти державного виконавця про зміну обставин, які можуть вплинути на вчинення виконавчих дій, повідомляти про зміну місця проживання, місце роботи боржника, контактні дані, про повне або часткове виконання боржником рішення суду та інші обов'язки.
Тож ми закликаємо наших громадян все-таки добровільно виконувати рішення судів, щоб це не дійшло до примусового виконання рішень. Сідайте за стіл переговорів, знаходьте спільні шляхи вирішення вашого питання. Однак часто люди думають, що потрібно до органів виконавчої служби звертатись особисто. Чи так це?
Ну, дійсно, сторони можуть звернутися особисто на прийом державного виконавця, поспілкуватися і вирішити свої питання. Але процедура виконавчого провадження, вона впевнено рухається до, на шляху до цифровізації. І тому на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про подачу виконавчого документу на примусове виконання, то стягувач має право направити його поштовою кореспонденцією, якщо це паперовий виконавчий документ. Якщо це електронний виконавчий документ, це можна зробити в підсистемі «Електронний суд» ЄСІТС в особистому кабінеті. В подальшому сторони можуть контактувати з державним виконавцем або безпосередньо на особистому прийомі, або телефонним дзвінком, або надіслати звернення, в тому числі електронне, за допомогою мережі інтернет.
Дякую. Ще один із найпоширеніших міфів – це е, стягувач зобов'язаний фінансувати відкриття виконавчого провадження або вчинення виконавчих дій, адже дійсно багато людей думає, що е, відкриття виконавчого провадження потребує значних затрат у грошовій формі. То чи так це, чи ні?
Ні, у виконавчому провадженні кошти зі стягувача не стягуються. Однак варто зауважити, що бувають випадки, коли дійсно стягувач зобов'язаний здійснити авансування витрат виконавчого провадження, які можуть бути пов'язані, до прикладу, із залученням суб'єктів господарювання на платній основі, або із витратами на валютообмінні операції, або інші витрати виконавчого провадження. Але треба зауважити, що зазначені кошти вони в подальшому підлягають стягненню з боржника як витрати виконавчого провадження та підлягають поверненню стягувачу.
А для наших громадян на всій території України діє безкоштовна гаряча лінія Державної виконавчої служби. Контакти з'являться у вас на екрані. Ви можете зателефонувати, отримати первинну консультацію на всі ваші запитання, нададуть відповіді або скоригують правильність ваших дій у подальшому. Тож, будь ласка, звертайтеся, співробітники з радістю допоможуть вам. Наступний міф: чи правда, що після відкриття виконавчого провадження існує певний срок на добровільне його виконання?
Ну, у виконавчому провадженні не існує такого поняття, як добровільне виконання. Тобто все, що стосується добровільного, це до моменту винесення постанови про відкриття виконавчого провадження. Треба зазначити, що вже в момент відкриття виконавчого провадження відомості про боржника потрапляють до єдиного реєстру боржників, що також спричиняє певні обмеження для боржника. За виключенням декількох випадків, до прикладу, це якщо ми говоримо про рішення щодо стягнення аліментів, коли відсутня заборгованість, або рішення зобов'язального немайнового характеру. І вже в момент відкриття виконавчого провадження державний виконавець розпочинає перевірку майнового стану боржника і застосовує заходи примусового виконання, в першу чергу це шляхом накладення арешту на грошові кошти, що містяться на рахунках.
Із цього постає наступне запитання. Якщо є декілька стягувачів і один боржник, як розподіляється оця черговість, чи не розподіляється взагалі, чи як відбувається цей процес, кому першому закриють, а кому в наступній черзі?
Мгм. Ну, якщо ми говоримо, до прикладу, про наявність зведеного виконавчого провадження, в якому є один боржник і декілька стягувачів, То дійсно законом встановлена перша, певна черговість задоволення їх вимог у разі, якщо грошових коштів, наявних у боржника, недостатньо для задоволення вимог всіх стягувачів. В такому випадку встановлена черговість. Перша черга задовольняються вимоги, забезпечені заставою. Друга черга – це стягуються, перераховуються аліменти на користь стягувача та а, шкода заподіяна здоров'ю, збитки або інші пов'язані з цим а, стягнення. В третю чергу задовольняються вимоги, пов'язані з трудовими правовідносинами, це заробітна плата або інші виплати. В четверту чергу перераховуються кошти до бюджету, податки, збори або інші платежі. І в п'яту чергу вже задовольняються всі інші вимоги, які не увійшли до попередніх черг.
Дякую, пані Ольга. Це дійсно ті міфи, які е, е, говорять люди, не знаючи самого процесу виконавчого провадження, як воно взагалі відбувається зсередини. І якраз тема нашого ефіру і присвячена тому, щоб людям трішки більше розказати, як же відбувається і що робить державний виконавець задля того, щоб виконати судове рішення і задовольнити всі вимоги стягувача. Однак багато людей впевнені, що подавши виконавчий документ до Державної виконавчої служби, державний виконавець нічого з цим не робить, іде певний час, а рішення залишається в роботі, в нас в роботі, однак стягувач не задоволений тим, що немає результату. Бо для стягувача це ж завершення нашої роботи спільної, це коли він отримав всі зобов'язання і завершено, да, всі питання з боржником. То підкажіть, розкрийте трішки тему, як державний виконавець працює з цими документами, справами, як можна контактувати з державним виконавцем, саме стягувачу чи боржнику.
Ну, дійсно, всі розраховують на швидке виконання, в тому числі й державний виконавець в своїй роботі розраховує, що викон... рішення буде виконано боржником за рахунок наявних в нього коштів майна, але, на жаль, не в всіх випадках так стається, бо рішення можуть бути різні за своїм характером і суттю, вони можуть ускладнюватися і об'єктивними, і суб'єктивними обставинами. В такому випадку стягувач, як вже казали раніше, має право проявляти зацікавленість в даному випадку, звертатися до державного виконавця усно або на шляхом направлення відповідних звернень для того, щоб бути обізнаним щодо стадії та ходу вчинення виконавчих дій. І, звісно, в випадку, якщо стягувач не погоджується з якимись діями державного виконавця, він має право їх оскаржувати.
А ще от з практики існує, до прикладу, є певне правопорушення правил дорожнього руху і невчасно сплачений штраф. Далі відбувається, звичайно, примусове стягнення цього штрафу за порушення правил дорожнього руху, але часто люди думають і пишуть нам у Фейсбук про те, що у мене вже списалися кошти, чому відразу не розблоковані рахунки, і це буквально відбувається на хвилинах і секундах насправді. То е, який термін після того, як, ну, припустимо, да, ви е, оплатили вже цей штраф і можете далі користуватися своїми рахунками, коли вони розблоковуються? І чи, чи це автоматично зараз, чи ні?
Ну, дивіться, потрібно розглядати, я думаю, саме питання не коли кошти були списані, а коли вони саме були зараховані на рахунок відділу Державної виконавчої служби. А оскільки державний виконавець перевіряє надходження таких грошових коштів на рахунок, перевіряє суму, чи достатньо для задоволення самого боргу, виконавчого збору, витрат виконавчого провадження, здійснює перерахування їх до бюджету і вже після перерахування виносить постанову про закінчення виконавчого провадження. В принципі, до цього, для цього достатньо одного-двох робочих днів, якщо дійсно сплачено було в повному обсязі, на правильні реквізити і заборгованість відсутня.
І якщо, ну, припустимо, ми говоримо саме про порушення правил дорожнього руху, то чи так само блокуються всі рахунки, чи певний рахунок один? Бо, наприклад, люди часто думають, що в мене відкриті рахунки у різних банках, і чому відразу всі блокуються?
Державний виконавець за допомогою автоматизованої системи виконавчого провадження отримує інформацію від банківських установ про наявність відкритих у боржника рахунків. Однак не в будь-якому випадку державний виконавець володіє інформацією про наявність коштів на таких рахунках. Звісно, постанова про накладення арешту на кошти боржника, вона виноситься і надсилається одразу до всіх банківських установ, але потрібно зауважити, що арешт накладається в сумі коштів, яка складається із боргу, витрат і виконавчого збору, і надсилається до банківської установи. В подальшому, після списання грошових коштів, якщо було здійснено все ж таки надмірне списання, то ці кошти повертаються на рахунок боржника.
Тож ми все-таки радимо вам добровільно сплачувати всі свої зобов'язання вчасно. Дякую вам, пані Ольго, за розвінчення тих міфів, які існують навколо виконавчих проваджень.
Дякую.
Тож на завершення запитаю вас, що є от саме крапкою, коли виконавче провадження є закритим? Що має відбутися?
Виноситься постанова про закінчення виконавчого провадження або про повернення виконавчого документу стягувачу. Тобто виконавче провадження завершується в два способи шляхом винесення цих постанов в залежності від обставин.
Я нагадую нашим глядачам, що на всій території України діє безкоштовна гаряча лінія органів Державної виконавчої служби, де ви можете отримати консультацію, і вас спеціалісти направлять в правильне русло, куди звертатися та з яким пакетом документів. Я дякую вам, пані Ольго, за нашу консультацію. Якщо у наших глядачів залишаться запитання, ви, будь ласка, ставте їх у коментарях, і ми надамо обов'язково вам відповідь. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш канал в YouTube, де ви завжди знайдете консультації від фахівців юстиції. Тож наш ефір буде завершуватися, бо більше в мене міфів немає. Якщо у людей залишаться певні свої запитання, нехай вони ставлять нам, і ми доповнимо наш ефір відповідями на них. Тож дякуємо вам, що були з нами. Юстиція поруч, і ми дійсно намагаємося зробити всі наші процеси більш доступними, прозорими та легкими. Дякую вам, пані Ольго.
Дякую.
З вами були Ольга Мартиненко та Олена Рогоза. До наступних зустрічей.